Ну, я вважаю, що Путін взагалі начхати на санкції, які стосуються там секторів економіки російської, окрім нафтогазової, тобто все решта може терпіти там. 4 роки жити без нормальних комплектуючих до літаків, там, які падають раз за разом там на території Росії, розбиваються люди. Це не цікавить ніяк абсолютно Путіна і його найближче оточення. А от проблеми із нафтогазовою сферою, більше того, не лише там обмеження на продаж, а руйнування цієї інфраструктури – це дуже серйозний аргумент. І у мене тут склалася на основі кількох пазлів така загальна картинка, і вона полягає в тому, що говорив Трамп ще буквально минулого тижня про те, що він може надати там Україні, чи були це чутки в американській пресі, точніше, що вони можуть надати Україні там 25-50 цих томагавків ракет. І там всі почали казати, що це там ніяк не вплине на ситуацію на фронті, про те, що цього дуже замало. І я погоджуюся, якщо говорити про там пункти базування російських військових, пункти збору шахедів там чи розробки ракет, дійсно, це дуже мала кількість. А якщо говорити про ці ракети як інструмент враження нафтопереробної галузі Російської Федерації, НПЗ за різними підрахунками там 100-120 штук є на території Росії, з яких десь 30 найбільших. І одна справа, коли по них прилітає там український безпілотник, який несе кількадесят кілограмів вибухівки, звичайно, це приносить до величезних наслідків для спроможності роботи цих підприємств, але тим не менше вони їх там поступово ремонтують і якось відновлюють в роботу. А якщо по цих територіях прилетить 500 кілограмів вибухівки високоточної, яка зруйнує взагалі будь-які надії на відновлення цієї роботи. І з іншого боку, до цього ж контексту додаємо те, що Трамп дуже зацікавлений в тому, щоб американська нафта, американський скраплений газ продавався скрізь у світі, і витіснення Росії з цього ринку було би дуже зручним для них способом заробітку, скажімо, в тому числі на Російській Федерації. І от тут видається відчуття, що навіть невеличкими ресурсами можна повпливати на галузь, яка напряму пов'язана із спроможністю російської армії воювати. І якщо нам вдасться отримати цю зброю, я вважаю, що кращих санкцій наразі придумати неможливо. Ну і другий, звичайно, напрямок – це боротьба з оточенням Путіна. Ось якби російські генерали, російські олігархи, люди, які наростили собі там економічні, якісь інші м'язи за час правління Путіна і на олігархічних потоках всіляких, якби вони відчули на собі результати цієї війни від безпекових, скажімо, аспектів до втрати величезних ресурсів, я переконаний, що тоді Путін не був би таким бравим хлопцем, який готовий продовжувати війну хоч вічно, як його там міньйони говорили на переговорах в Туреччині. А дуже швидко змінювалася б риторика, тому що одна справа, коли ти контролюєш ситуацію, інша справа, коли проти тебе працюють не лише ззовні, але й зсередини.